Мої вітання, Кіслєв і його нововведення. Але спочатку нам кажуть, що оновлення вийде в четвер, 22 лютого. Також вийде нова оповідь про мати Останкію. І далі нововведення. Нововведення. Додадуть Кіслєва нову школу заклинань, вона буде доступна матері Останкії та її відьмам. Що ж, на них ми подивимось трішки пізніше, в кінці ролику. Їх 6 нових заклять буде. Додадуть нового лорда, ось він виглядає, буде мати комбіновану зброю, це сокиру та лук. І також його вміння дуже схожі на героя берега вампірів. Він буде бафати дружні підрозділи, які можуть стріляти, тобто стрільців, та зможе їм поповнювати боєзапас. Забув, як цей герой називається у берега вампірів. Канонір може, точно не пам'ятаю. Також може їздити на бойовому коні. Новий легендарний герой, це вже нам відомо. Золотий лицар, нарязка наша. Ось так вона виглядає. Дуже класно, мені подобається. І буде мати вміння охоронець. Це вміння буде збільшувати витривалість дружніх лордів та героїв поблизу. Натхнення. Чим більше шкоди зазнає золотий лицар, тим рішучіше стають навколишні дружні підрозділи. Та дуелянтка буде гарно битися проти героїв та лордів. Також може їздити на бойовому коні. Далі підрозділи. Воїни Кіслєва, ось такі безпонтові хлопці, в принципі, з алебардами. Ну, таке собі м'ясо буде. Дешево та сердито. Та новий юніт Крижаний Змій. Ось це вже більш цікаво. Його особливості – це швидкість, крижані атаки, які будуть уповільняти ворогів, та може бути використаний як їздова тварина. Це може робити Катаріна та крижані відьми. Також унікальний маунт для Катаріни – це сани. Ось такі льодові сани. Швидкі, як вітер. І далі нам показують, як у нас було до цього патчу, як мало у нас юнітів було, і як багато стане після патчу. Ну, знаєте, візуально майже в половину. Ось так. Що ж, а тепер будемо дивитись закляття. Дякую за перегляд та до зустрічі!